Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Нещодавно вам таке відео публікувала, як поживають мої рослини від Мирослави Пензей. Що ви думаєте, я ввечері після свого відео зайшла аж подивитися, що нового є у Мирослави. Це ж як на вождіння. І налазила. А як же ж без цього? Ну, звісно, фаворитом цього замовлення і моїм давнім бажанням це є клен. Клен з темним таким листям. Сорт його. Ой. А сорт відлетів десь. Я вам підпишу тоді, значить. Ось, бачите, яке щеплення, таке метр 50, певно. Ось таке темне пурпурове листя. Дуже гарний штамб. Рівненький. Ніде немає ніякої загуглини. Ну, всі в неї, бачите, в таких кульках рослини. Ось такий вже екземпляр. Цей екземпляр коштує 450 гривень. Такі клени, ви знаєте, дуже дорогі. А це, як на мене, тільки знахідка, тому що за <laughs> 900, за тисячу і півтора я б його, звісно, не придбала. Але ще і супутники є. Виноград Вічі. Ось такий чудовий, бачите, теж вже екземпляр. Вже дає такі прирости, вже хоче він присмоктуватися до стін, навіть має там, певно, цвів, ягідки. Виноград Вічі такий коштує 150 гривень. Погляньте, яка гарна рослинка. У мене прийшов він відпочинка був, тому що в мене є один екземпляр, просто мені потрібно стіну далі ще продовжити. І прийшов ось таким був, наполовину меншеньким, але теж гарно пішов в ріст, тому нічого тут такого немає. Ну, ці виногради, вони не є агресивні, але вони щеплені теж на звичайному дівочому винограді, тому потрібно заглиблювати для того, щоб... Добре, я дам зараз телефон. Заглиблювати для того, щоб не давали вони порослі при посадці. Наступна рослинка хеномелес Юкіготен. Це хеномелес, який квітує білими махровими квітами. Він до 2 метрів, в об'ємі має. Ну, це весняна квітка, ще прирости у нього, не знаю, чи в цього такі червоні, як мого звичайного хеномелеса, чи в нього такі яскраві прирости. Ну, побачимо вже, коли буде зростати. Ось такий екземпляр коштує 200 гривень. Дивилася у «Зелених янголах» 300 чи 50, чи 320, от не скажу.
Ще вирішила, в мене є просто Анабель, а я вирішила ще спробувати Анабель Стронг. Ну, наскільки я знаю, по характеристиці вони більш мають стійкі стебла і більш краще тримають самі себе. Ну, побачимо. У мене там місце якраз, я знаю, де її посадити, тому я давно її хотіла спробувати. В неї листя більш таке яскравіше, ніж у звичайної Анабелі, воно таке більш салатове. Ось теж такий, бачите, екземплярчик, квітучий, 150 гривень. І останній Little Davis, пухироплідник з таким дрібним листям. Колись я вже була купувала, він у мене пропав. Ну, там таке було коріння замотане, переросше, що я не надіялася. А тут ви погляньте, він вже метр десь має, такий гарний кущ. Теж коштує 150 гривень. Ну, там дуже багато рослин. От якщо з хеномелеса, там є і рожевий, і білий, і червоний, і, ну, 4, здається, сорти. І пухироплідники є декілька сортів. Ну, взагалі, рослин дуже багато. Ну, вже багато у мене того є. Там і вейгели дуже гарні, і Олександра є, і інші темнолисні. Ну, клен у мене вже є Друмонді. <laughs> Так що в мене вже стільки багато в колекції саме від цієї продавчині, і знову я задоволена. Що сказати, спаковано дуже гарно було. 210 гривень пересилка коштувала. Через те, що, бачите, об'єм високий був клен, а все інше до нього так гарно, компактно прикладено було. <laughs> Супер. Отож, тепер будемо милуватися ще рослинками від Мирослави. Я вкладу вам на сторінку посилання у Facebook. І в мене, здається, ще був десь номер телефона, я пошукаю. Якщо, то ще й номер телефона. Дуже приємна жінка, дуже великий асортимент, там зараз й монарди є в неї. Ну, взагалі, ну, ракітняк червоний, ну, дуже цікаві рослини. Ось те, що вибрала я. <laughs> Сміюсь, бо мрії збуваються. Кажуть, думати про них і то потрібно з обережністю, а ще на весь світ казати про них, то не треба навіть тої мапи малювати. Знаєте, є така мапа щастя. І тепер признавайтеся. <laughs> Признавайтеся, я тільки у відео сказала, що я хочу гортензії Екліпс. І ось я її маю. Хто мені подарував, хоч дякую скажу.
Кур'єром отримала вперше. Хтось мене вирішив здивувати. Дуже чорне листя. Вмив дощик її. Ну, це квітування, яке є, потрібно зрізати однозначно. І тоді ще й перевіримо заодно, чи справді вона ремонтантна, ця гортензія. По картинках я бачила, якесь більш воно червоне, але це залежить від ґрунту, від віку. Ну, будемо досліджувати, тому що я теж ще не спеціаліст сильний у гортензіях, особливо <laughs> крупнолистих, тому що в мене їх два сорти і все. Але зараз вам покажу ще одну цікавинку в моєму саду. Вчора там була, не було, <laughs> сьогодні прийшла, думаю, що то таке? Ну, зараз я вам покажу, що то наперед інтригувати. Будемо до сюрпризу мого йти разом. Ні, то не м'яч. А тепер придивляйтеся ось там, де лілейники висаджені в моїй міні-клумбочці. Бачите, як щось біліється. Я думала, то якийсь кульок Ніка закинула. Я підходжу ближче. Я просто здивована. І що це таке? Глива? Ні, не глива. Оце індюшки теж серединка схожа на індюшку, а <laughs> поки не дуже. Але вчора тут не було навіть місця, що має з'явитися гриб. Я вчора ж тут була, і тут, до речі, мурашник, ну тут старий пеньок. І подивіться, ну воно схоже чимось на індючку. Не знаю. Ну, треба його прибрати, поки Ніка ніде не знайшла. Хто його знає, що воно таке. Звісно, я експериментувати не буду. Зараз фотографую, погуглю і на тому <laughs> діло приберу. Ви знаєте, ну це мене здивувало. А так кидається у вічі швидше всього, що гриб поганий. Тому що хороший він в основному ховається. А цей кольором, ви погляньте, який він великий. Ось така знахідка буває в нас дощі. Навіть, я вже казала неоднозначно, що навіть сказати і то якось важко, бо подивилася, як у дівчат повигоряло все, то душа болить. У нас цього року поки що все, скажімо, <laughs> навпаки, ні, ну в міру, якщо чесно, десь заливало нас, слава Богу. Просто так балує, бавить.
Дивлюсь кожен день на цю водойму, яка втекла. І кожен день думаю, завтра, завтра і завтра. Але, як кажуть, знаєте, на завтра відкладати речі можна тільки не знати, що. Нічого, по суті. Тому забрала ось уже каміння. Зараз буду цю плівку забирати, викопувати ситник. І я не знаю, чи я той ситник більше хочу біля водойми. Водночас він і привабливо дивиться, але водночас таке якесь, знаєте, неохайне. Потім ще піджовкне і ніякого вигляду немає. Колись я так засаджувала все, щоб Ніка малесенька була зовсім, щоб не бігла сюди. Тепер вже більш-менш підросла, то, мабуть, я трошки береги лишу відкриті. Заберу його однозначно. Ця папороть з лісу лісова. Тут у мене іриси такі прості червоні, теж десь їх, ну, навіть не знаю. Поки що головне ось це все трішки розширити, мабуть, хочеться. І трішки вглибитися хочеться. Тому процес <laughs> тривалий. Але буду братися за водойму. Ніка копає водойму. Пра? Все, на одну сходинку вже Ніка собі сіла. <laughs> Не треба кидати. Нікусь, не кидай, доць. Звідти вибирає, вона кидає. Ну, Нік. Ніка, дивись, хто прийшов. Джон прийшов ще. Помічників, не те слово. <laughs> Ой. О. Ніка. Привіт. Ось так народжується нова водойма. Ой, це зерновий рукав. Його ширина 8 метрів. Вдвоє. Застеляти вирішили вдвоє. Достатньо буде. Зараз набереться вода. Воно вже вляжеться так, як має бути. Але лише по сходинку набралося. Глибина 60-70 сантиметрів десь так. От уже німфея зразу ожила, тому що глибина вже їй підходить. А то що ж було тих 15 сантиметрів, а вона все-таки для середніх водойм.
Ось так. Щось з того й буде. Тільки тут потім. Що врізати, що тут вже вим'ялося, що пересадилося, що викинулося. Це кошмар. Кажу, це все було би дуже добре робити восени, але якось ціле літо без водички не хотілося. Набирається. А я тут спостерігаю. Відпочиваючи, спостерігаю. Заодно грядки підсипалися. Та земля, яка вибиралася, пішла на грядки. Тарарам, повний тарарам. Не знаю, забрала всі ситники. Не хочу. Більше їх не хочу тут. Залишила лише міскантус, зебрину і поки що один кущ ірису. Побачу далі, що. Ну, спочатку головне це все обрізати, облаштувати, тоді вже думати про посадки. І ось такий варіант вийшов. Мінусів багато, але вже хотілося просто його завершити і все. Перший самий головний мінус – вже перенести його ніде не перенесеш, тому що під яблунею. І цілу ніч падають сюди з таким звуком яблука, ну плюх. І думаєш, о Господи. Ну і треба зараз сачок, мій поламався, потрібно відремонтувати його, щоб доставати ці яблука. Це кожного дня ось така робота. Ой, це по-перше. По-друге, те, що все-таки видно оцю чорну тканину. Ну, більше набирати води трішки, звісно, прикриє, але все одно тут потрібно щось так зробити, щоб вирівняти берег. Або мати такі плоскі, знаєте, оті такі, як рваний такий камінь плоский є, і обкласти. Але в мене те, що було, те знайшла, те там наскладала. Ну, але. Ну і там під самим стовбуром трішки зону вже посадила бадан біля, щоб прикрити трішки теж, знаєте, бо дуже зразу кидається у вічі той стовбур. Він поки там був підбілений, ще було так сяк, але я вже й до того підбіленого тепер ставлюся теж якось, не знаю, раніше любила, тепер не дуже. Ну, розростеться з того боку, ось бачите, в мене біля посконника, біля сідача, там ще меморі. Він тільки посаджений того року, розростеться і тоді прикриє повністю той задній фон.
І ось тут вже прийдеться переробляти. Це однозначно, але вже планувати я буду швидше всього, що на осінь. Хоча в нас зараз такі дощі і така погода. От сьогодні холодно, і зараз знову буде дощ. Це однозначно. Він і так показував, що він має йти цілу добу. Він на декілька годин вщух. І то дякую йому. А тут, бачите, немає відсипка лише, і десь принеслося мені з якимось рослинкою оця холера. І її вже скільки я ножиком вигрібала, все до однієї, і нічого не допомагає. Лишається корінчик і все, тому потрібно рослини всі викопати, застелити моїм же ж улюбленим агроволокном і посадити знову. Тільки тоді буде толк. А так поки що, ну там іриси болотяні жовті зростають, і одна німфейка у мене. Ну, достатньо, вона розростеться. Я думаю, я не люблю, коли вся гладь води закрита чимось. Все-таки має бути <laughs> проглядатися це зеркало поверхня води. Отож так ми і зробили його. Ну, по крайній мірі, зробили. Бо думала, до осені буде стояти та дірка, то трошки для мене <laughs> напряжно. Ось так.